Привіт, друзі! 15 грудня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок, понеділок, початок нового робочого переговорного тижня. Назву його так. Вчора в Берліні вони тривали 5 годин. Туди приїхали Кушнер, Віткофф. Зеленський на переговорах сказав, що готовий відмовитися від вступу до НАТО в обмін на гарантії безпеки. І паралельно на Банковій почали готуватися до виборів. Джерела РБК Україна повідомляють про те, що Зеленський дав доручення готувати закон про вибори в період війни без скасування воєнного стану. А от щодо керівника Офісу президента України рішення немає і швидше за все його не буде. Давайте про все по порядку, що знаю. Готовий вам детально розповідати. Підписуйтеся, коментуйте. Дякую вам, що підтримуєте нашу роботу. Для вас, мої дорогі підписники. Ну і також ті, хто випадково зайшов на канал. Залишайтеся тут, буде цікаво, повірте. Щодо перемовин, є кілька цікавих інсайдів, які засвідчують про те, що переговори тривають, вони не зірвані. І переговори в Берліні, як пише преса, наприклад, завершилися. Я вважаю, що не завершилися, переговори тривають, адже навіть радник Зеленського Литвин повідомив про те, що сьогодні вони продовжаться. Сьогодні до цих переговорів долучиться канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, а ввечері також доєднається до цієї дискусії президент Франції Макрон і прем'єр Британії Стармер. Ну, до речі, вчора Мерц не був присутній на переговорах, був присутній лише його представник. Віткофф, представник Трампа, після переговорів сказав, що є значний прогрес. Він відзначив, що представники провели поглиблені обговорення 20-пунктного мирного плану, економічного порядку денного та інші питання. Тим часом видання Wall Street Journal повідомляє про те, що переговори між делегаціями США та України, які відбулися вчора, пройшли напружено. Ну, звісно, що напружено, не могли вони відбутися гладко, але зустріч Віткоффа і Зеленського була дуже теплою. Щирою, вони обіймалися і тисли один одному руки. Wall Street Journal пише про те, що за даними їхніми, американська сторона не виявила готовності йти на поступки Києву в межах обговорення проекту мирної угоди. Ну, а Зеленський, як пише Reuters, заявив про те, що він заявляв і напередодні на рахунок НАТО. Якщо не НАТО, то мають бути гарантії безпеки, такі як стаття 5 НАТО, бажано закріплені рішенням в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Дослівно Reuters пише наступне, посилаючись на цитату президента. Україна від самого початку прагнула вступу до НАТО, однак цього не можна досягнути, оскільки немає підтримки США та деяких країн Європи. Тому зараз двосторонні гарантії безпеки від США у форматі 5 статті статуту НАТО, а також гарантії від європейських партнерів та інших країн – це вже компроміс з боку України. Тобто Зеленський говорить, що готовий йти на компроміси, чи готова буде йти на це Росія.
Будемо, звісно, дивитися, і висока дипломатична представниця Європейської комісії Кая Каллас не прямо визнала, що Україні готують альтернативу членства в НАТО. Вона дослівно сказала наступне: якщо це не так, тобто членство України в НАТО, потрібно з'ясувати, які є відчутні гарантії безпеки. Вони не можуть бути паперами та обіцянками, ну тобто вони не можуть бути порожніми. Вони повинні бути справжніми, аби Україна могла себе захистити. Ми повинні розуміти, що Донбас не є кінцевою метою Путіна. Ну і дійсно, Кая Каллас дуже збентежена, стривожена тим, що війна може заморозитися, адже для Європи тоді будуть нові виклики. Вона була збентежена після візиту Джей Ді Венса на Мюнхенську безпекову конференцію ще на початку цього року, де Джей Ді Венс прямо сказав, що ми не будемо допомагати Україні, тепер вся відповідальність на вас. Закінчуйте цю війну. Ну, як бачите, Трамп залишається непохитним в прагненні заморозити цю війну. Ну і чим далі, тим більше повідомлень про те, що Росія потроху вже повертається в порядок денний світу. Це дуже погана історія, але завершення війни на порядку денному і в Європі його ніхто не знімає. Трамп категорично на цьому наполягає. Ну от навіть президент Фінляндії Олександр Стубб вважає, що зараз критичний момент мирних переговорів по Україні, але мирна угода ближче, ніж будь-коли. І звісно, каже він, зараз ми активно працюємо над трьома документами. Перший – це рамковий документ з 20 пунктів. Другий – гарантії безпеки для України, звісно. Третій – відновлення України. Таким чином, ми зараз вивчаємо деталі разом з американцями, європейцями та українцями. І Стубб наголосив, що саме Росія є головною загрозою для Європи і в цілому для західного світу. Дійсно, європейці готуються, попри все, до можливого вторгнення Росії в їхні країни. Формат же переговорів щодо України за участю американських посередників Віткофа, Кушнера виглядає не надто переконливо, але сам факт їхнього приїзду до Берліна дуже позитивний крок. Таку думку виказав давно не чутний нам міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Дійсно, Бориса Пісторіуса не було чути дуже давно. Жодного коментаря в останні місяці він не давав. Ну а зараз висловлює скепсис щодо готовності Путіна до миру. Ну, звісно, німці, так само, як і естонці, Кая Каллас, вона колишня прем'єр-міністрка Естонії, вони дійсно не дуже хочуть, аби Путін мав можливість розпочати якісь інші, активніші бойові дії, диверсії проти їхніх країн, коли він зайнятий в Україні. І що говорить Пісторіус? Ми вже бачили таке не один раз, тому я не здивуюся, якщо знову буде так само, хоча, звісно, сподіваюся на інший результат. Так, дійсно, вони сподіваються на те, що переговори будуть провалені, цього виключати не можна. Дійсно так. Зеленський же наказав тим часом розробити проект закону про можливість проведення виборів.
Видання РБК Україна повідомляє, що минулого тижня на Банковій була робоча нарада саме про вибори. Почали готувати законопроект, який намагається вирішити всі проблеми, пов'язані з безпекою і не лише. З новацій можливість багатоденного голосування. Вкластися мають у 60-денний термін, як при дострокових виборах президента. Тому дійсно, друзі, вибори розглядають як дуже ймовірний варіант навіть в умовах продовження війни. Якщо ж голову Офісу президента України не призначать до нового року, це друге питання, яке зараз активно обговорюється на Банковій, то потім не призначать ще дуже довгий час. Про це пишуть джерела РБК Україна. Ну і також окремі депутати пишуть про те, що контакти Зеленського і Єрмака відновлені, вони часто спілкуються. Нібито у них був скандал, я, чесно кажучи, в цей скандал не вірю, а зараз, мовляв, вони постійно на контакті. Ну, як на мене, це більш ніж зрозуміло. Ще позаминулого тижня питання призначення керівника Офісу здавалося майже вирішеним. Головою мав стати Федоров, віце-прем'єр, але він висунув низку вимог про зміну структури і роботи загалом Офісу президента України. Зеленському це не сподобалося. Ну, до речі, друзі, про це ми говорили із Фесенком на каналі у мене буквально минулого тижня. Загалом Зеленський хотів би концептуально реформувати Офіс президента, якось об'єднавши його з апаратом РНБО, головою якого є він сам. Але зараз президент повністю поглинутий мирними переговорами, тому затівати таку серйозну перестановку просто немає сил і часу, пише РБК Україна. Але, як на мене, це чиста відмовка, тому що РБК Україна фактично в період всього широкомасштабного вторгнення, перепрошую, друзі, активно висвітлювали роботу Офісу президента в дуже зручному для них світлі. Тому слідкуємо за кадровими призначеннями. Тим часом в Європі Фіцо заявив про те, що він блокуватиме вступ України до ЄС. Це очікувано, але блокуватимуть на вступ до Європейського Союзу інші країни. Питання часу. Воно зараз буде дуже гострим, якщо нам вдасться домовитися про замороження війни. Далі наступна ціль, до якої ми будемо рухатися, це, звісно, членство в ЄС. І на цьому шляху у нас буде дуже багато проблем. Що говорить Фіцо? До речі, не єдиним Фіцо будуть визначатися ці проблеми. Я буду, каже, першим, хто виступить проти вступу України до ЄС. Ми не можемо цього дозволити. Сербія у 100 разів кращий кандидат, ніж Україна, каже він. Бійтеся української корупції, бо ми не знаємо, скільки грошей було вкрадено. ЄС виділив Україні 177,5 мільярдів євро, і ми не знаємо, де вони осіли. Буду цим спекулювати однозначно. Ну, хоча, чесно кажучи, скандалів у Європі і так вистачає, тому будуть і прихильники України однозначно. Ну, до прикладу, Історія з Польщею у нас дуже складна. Чим далі, тим більше ви бачите в соціальних мережах повідомлень про те, що сутичок поляків із громадянами України в Польщі залишається багато таких інцидентів. Вони є яскравим показником того, як поляки неприхильно ставляться до українців. Звісно, не всі. Цього тижня у п'ятницю Зеленський нібито планує відвідати Варшаву, зустрітися із президентом Польщі. Звісно, поки що це офіційно не анонсувалося, попередні повідомлення такі є. Тим часом поки що поляки сваряться із угорцями. Глава МЗС Польщі Сікорський та глава МЗС Угорщини Сіярто знову посперечалися. Сікорський написав, що Орбан заслужив свій орден Леніна критикою рішення Європейського Союзу, за яким російські активи зможуть заморожувати далі без одноголосного схвалення. У коментарях угорський колега Сіярто накинувся зі словами про те, що Польща нібито хоче війни між Росією та Європою. Сікорський відповів, що війну може розпочати лише Росія, і в такому разі очевидно, що саме Угорщина сьогодні і Будапешт стоять на боці Росії. Ну, загалом воно так, друзі, виглядає. Тим часом наш глава МЗС, поки що глава МЗС, якого також можуть зняти з його посади, відправити послом у Польщу, а його посаду може обійняти Кислиця. Це також цікава інформація. Так от, поки що глава МЗС України Сибіга назвав Орбана найціннішим замороженим активом в Європі. Так міністр прокоментував допис Орбана про те, що Євросоюз в обхід Угорщини погодив безстрокове замороження активів Москви. І цього тижня країни Євросоюзу, які безпосередньо межують із Росією, починають роботу над конкретними кроками для посилення оборони Європейського Союзу, про що я говорив вам трішки раніше. Таку заяву зробив прем'єр Фінляндії Петері Орпо. Про це пише Bloomberg. В чому ж саме суть цієї підготовки, друзі? За його словами, країни флангу хочуть чітко звернутися до Брюсселя та отримати кошти на зміцнення оборони. На старті доступно близько 1,5 мільярди євро для пілотних проєктів у новій бюджетній рамці ЄС, яка почнеться у 2027 році, обсяг оборонних фондів може зрости до 135 мільярдів євро. Європейці готуються. Країни планують подати заявки на фінансування проєктів, що стосуються посилення безпеки кордонів, говорить Bloomberg. Це протиповітряна оборона, системи виявлення протидії дронам, а також розвиток сухопутних військ. Як ви знаєте, то вже в цьому році Польща отримала понад 40 мільярдів євро на посилення оборонних спроможностей. Дійсно, вони посилюють свій східний фланг. Ну і обіцяють не поширювати НАТО на схід в рамках наших переговорних процесів.
Тепер, друзі, трішки інформації про атаку на Україну і атаку на Росію. Хочу відзначити, і ви, певне, також відзначаєте, що останнім часом ми бачимо взаємні удари Росії по Україні і України по Росії. Хоча масштаб трішки різниця, але вже суттєво завдаємо ми шкоди і російському агресору на його ж території. Сили протиповітряної оборони України минулої ночі знешкодили 133 із 153 дронів, якими тобто Росія, атакувала Україну. Зафіксовано влучання 17 ударних безпілотників на 10 локаціях. На Дніпропетровщині через ворожі обстріли постраждало 5 людей, повідомляє обласна військова адміністрація. І наші дрони, і ракети, друзі, з вечора і до ранку масово атакували Росію. Гучно було, зокрема, на Московщині, Білгородщині та Ростовщині. Попередньо атаковано ТЕЦ «Луч» в Білгороді, там є блекаути невеличкі. Також атаковано газопереробний завод в Астрахані, лінію електропередач на Ростовщині. Також однією з ймовірних цілей міг бути Новошахтинський НПЗ. Кажуть, що до Білгорода прилетіла ракета. В московському аеропорту Шереметьєво вже традиційно вводили план «Ковьор», а Міноборони Росії заявило, що збили 130 наших дронів над 12 регіонами. Ну, 130 ми запустили, ну і рахуйте 150 вони. Паритету ще немає, але хотілося б, звісно, щоб ми масштабувалися. Та й територія Росії значно більша, ніж України. Ну і на завершення вам, друзі, трішки рейтингу Дональда Трампа, який валиться донизу, але йому, схоже, байдуже. Підтримка Трампа та його адміністрації падає навіть серед найвідданіших прихильників МАГА, пише NBC News із посиланням на опитування Decision Desk. За даними опитування, 58% американців не схвалюють дії Трампа на посаді президента, тоді як підтримують його 42%. Від квітня 2025 року рівень схвалення серед МАГА знизився на 3%. Навіть свої йому не довіряють. Але це нам поки що ніяк не допомагає і не шкодить, як кажуть в Україні, від цього нам ні холодно, ні гаряче. Нам треба своє робити. Дякую, друзі, що були зі мною. Слідкуйте за новинами у мене в телеграм-каналі або тут на YouTube-каналі. Підписуйтеся до цього. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!